Шановні журналісти, вітаємо вас у конференц-залі Синодального інформаційного відділу і починаємо прес-конференцію «Доля єпархії УПЦ у Криму та на сході України». Наші сьогоднішні учасники прес-конференції: голова Синодального інформаційного відділу Української православної церкви єпископ Клімент Вечеря, голова юридичного відділу Української православної церкви протоієрей Олександр Бахов і заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви протоієрей Микола Данилевич. Слово надається владики єпископу Кліменту.
Найперше, я хотів би щиро привітати всіх представників мас-медіа в стародавній святині нашої держави, в Києво-Печерській лаврі. Ми сьогодні тут з вами зібралися у цей <clears throat> весняний день, але, як ми знаємо, весною завжди в церковному календарі особливий період, відзначений періодом Великого посту. І період Великого посту – це період, коли ми всі заглиблюємося над внутрішнім духовним світом, над тими переживаннями, які захоплюють наш духовний світ. Ми в першу чергу зосереджуємося на тому, щоб не ображатися, вибачити один одного в період Великого посту. І саме в ці дні було дуже багато віруючих людей, вірних Української православної церкви, були вимушені звернутися до керівництва Української православної церкви з тим, що вони були схвильовані і ображені сюжетом, який вийшов 8 березня на телеканалі 1+1, зокрема в інформаційній передачі «Телевізійна служба новин». Я думаю, що всі були знайомі із змістом того сюжету, але, власне кажучи, цей сюжет подавав дуже тенденційно і упереджено певну інформацію, робив певні висновки, і внаслідок цих висновків були зроблені дуже серйозні звинувачення на адресу предстоятеля Української православної церкви і взагалі Української православної церкви як найбільшої релігійної спільноти в Україні. Питання стосувалося кримських єпархій, і я хочу сказати, що це три кримських єпархії, які відносяться до канонічного підпорядкування Української православної церкви. Питання стосувалося їхнього юридичного забезпечення і юридичної реєстрації в тих умовах, в яких сьогодні опинився півостров Крим. Зокрема, був показаний в сюжеті якийсь документ невідомого походження, на якому не було жодних якихось ознак реєстрації, ні підпису, і було названо, що це той статут, яким керуються кримські єпархії, і було журналістами Озвучена та версія, що відповідно до цього статуту Українська Православна Церква, так би мовити, здала кримські єпархії із їхнім майном Росії. Так от, у зв'язку з цією неправдою і в зв'язку з тим, що в цьому сюжеті не було жодних даних і жодних фактів, які відповідають дійсності, Українська Православна Церква заявляє, що ніколи не приймалося Священним Синодом Української Православної Церкви яких-небудь документів або якихось статутних положень, які б змінювали канонічне підпорядкування єпархій, що знаходяться на території півострова Крим. Статус єпархій – це Сімферопольська єпархія, Феодосійська єпархія і Джанкойська єпархія, такий само, як і статус любої іншої єпархії, які знаходяться на материковій частині України. Всі єпархії на території Криму знаходяться в прямому підпорядкуванні Української Православної Церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Київським всієї України Онуфрієм. У сюжеті також подавалася якась інформація про те, що були зареєстровані нові статути, і згідно цих статутів змінюється юридичне підпорядкування кримських єпархій. Мені невідомо походження тих документів або, так сказати, текстів, я не можу назвати це документами, тому що вони не мали ніяких реєстраційних ознак і не були ніким підписані. Я лише можу сказати, що ті статути, які приймав Синод Української Православної Церкви, не містять жодного слова із тих речень, які були процитовані у сюжеті. Ось переді мною зареєстровані затверджені предстоятелем Української Православної Церкви статути, які були прийняті Синодом Української Православної Церкви. Це статут Сімферопольської єпархії і статут Феодосійської єпархії. У цих статутах <clears throat> є чіткі положення, які засвідчують, що Феодосійська і Сімферопольська єпархії є канонічними підпорядкуваннями Української Православної Церкви, адміністративним осередком якої є Київська митрополія. У подальшому голова юридичного відділу зробить аналіз цих статутів і викриє всю ту неправду, яка була подана у сюжеті журналістами телеканалу 1+1. На що хотів би я звернути особливу увагу. У сюжеті факт самої перереєстрації статутів Кримських єпархій подавався нібито як прецедент, який можна трактувати у категоріях ознак державної зради.
Ну, не знаю, чому саме Українська Православна Церква завжди обирається телеканалом 1+1 у якості якоїсь мішені для подібного роду інсинуацій і безпідставних образ. Але всім відомо, що останній рік обставини юридичної діяльності юридичних особ на території півострову Крим знаходяться в, ну, скажімо так, в нових умовах, і багато, якщо не всі юридичні особи вимушені були перереєстровувати свою статутну документацію. Ми знаємо, що з відкритих документів і джерел було відомо, що навіть державні органи, державні організації, такі як Чорноморнафтогаз, перереєстровували свою статутну документацію відповідно до тих вимог, які сьогодні на даний час наявні на півострові Крим. Наскільки відомо, майже 60% приватних фірм і організацій перереєстрували також свою статутну документацію. І у зв'язку з цим всі релігійні організації, я хотів би наголосити, що це не лише проблема Української православної церкви, а це проблема всіх релігійних організацій, які діють на півострові. Всі вони були вимушені перереєструвати свою статутну документацію для того, щоб не припинити свою діяльність і мати змогу в подальшому опікуватися тисячами віруючих, які знаходяться на півострові. У зв'язку з цим Українська Православна Церква приймала нову редакцію статуту Кримських єпархій, у яких не змінювала ніяким чином канонічного підпорядкування Кримських єпархій Київської митрополії. Натомість я б хотів би звернути увагу, що не лише юридичні фірми або державні українські організації змінювали статутну документацію на території півострова, але деякі релігійні організації, такі як, наприклад, Римо-католицька церква, багато протестантів, представники мусульманських релігійних організацій змінювали не лише юридичну адресу, а й релігійний центр у зв'язку з тими вимогами, які були на тепер наявні на території півострова. Є свідчення із відкритих джерел про те, що очільник Кримської єпархії так званого Київського патріархату заявив, що він буде змінювати реєстраційні документи відповідно до тих вимог, які сьогодні наявні на півострові. Представники греко-католицької церкви в Україні також надали інтерв'ю і пояснили, що вони будуть легімітизувати свою діяльність на території Криму шляхом реєстрації нових документів відповідно до того законодавства, яке висуває Російська Федерація. Відомо, що єпископ Римо-католицької церкви, що опікується Приходами на території Криму, заявив, що Ватикан мав перемовини із Російською Федерацією стосовно існування приходів Римо-католицької церкви на території Криму, і внаслідок цих перемовин була домовленість досягнута, згідно якої всі парафії Римо-католицької церкви на території Криму тепер підпорядковуються напряму Ватикану. Раніше вони підпорядковувалися тим єпископам, які складають конференцію українських римо-католицьких єпископів. Сьогодні це підпорядкування змінено. І я би хотів би заявити наступне, що у зв'язку з цими обставинами сьогодні Українська Православна Церква і, зокрема, парафії, три парафії Української Православної Церкви на півострові Крим залишилися чи не єдиним прикладом адміністративного підпорядкування півострова Крим материковій частині України. І цей приклад важливо було б не дискредитувати шляхом підробки якихось документів або оприлюднення непідтверджених фактів, а навпаки використовувати для того, щоб владнати всі ті кризові явища, які останнім часом виникли в нашій державі. Дякую за увагу.
Дякуємо, владико. До слова запрошується голова юридичного відділу Української православної церкви протоієрей Олександр Бахов.
Юридичним відділом Української православної церкви був проведений порівняльний аналіз того тексту, який був покладений в основу сюжету телеканалу 1+1 і який був опублікований на порталі «Релігія в Україні». Я не буду проводити такий детальний аналіз, тут на 5 сторінках він. Я би хотів зупинитися на таких основних моментах, які пролунали в засобах масової інформації щодо підпорядкування єпархій, керівництва єпархіями та розпорядження майном. <clears throat> Ну, зокрема, от, в пункті 3 опублікованого статуту зазначається, що єпархія здійснює свою діяльність в юрисдикції РПЦ у відповідності з уставом РПЦ. А в прийнятому священним синодом Української православної церкви 19 червня 2014 року устав в пункті 3 зазначено, що єпархія здійснює свою діяльність у відповідності з уставом про управління Української православної церкви, постановами помісних соборів, Архієрейського собору, Священного синоду Української православної церкви, увага, розпорядженнями митрополита Київської всієї України. Далі по тексту. Тобто, також пункт 17 Статуту, в якому зазначається, що устав єпархії, зміни і доповнення затверджується патріархом Московським і всієї Русі. В редакції, яка була прийнята Священним Синодом Української Православної Церкви, зазначено, що устав єпархії зі змінами, доповненнями приймається Священним Синодом Української Православної Церкви і затверджується митрополитом Київським і всієї України, місцеблюстителем. Щодо керівництва, в запропонованому тексті в пункті 19 зазначено, що вищим керівним органом управління єпархії є Архірейський собор РПЦ, а в період між засіданням Архірейського собору Патріарх Московський всія Русі і Священний Синод Української Православної Церкви. В 19 пункті в статуті, який був прийнятий Священним Синодом, зазначено, що вищим керівним органом управління єпархії є єпархіальні збори на чолі з єпархіальним архієреєм. В період між єпархіальними зборами органом управління єпархії є єпархіальна рада на чолі з єпархіальним архієреєм, що в принципі відповідає статуту про управління Української Православної Церкви. Пункт 22. У своїй діяльності єпархіальний архієрей підзвітний Священному Синоду Української Православної Церкви на чолі з митрополитом Київським і всієї України. Пункт 37 в тексті, який був запропонований і опублікований на сайті «Релігія в Україні», щодо розпорядження коштами. Єпархія відраховує фінансові кошти на загальноцерковні потреби у відповідності з нормами, які встановлені Священним Синодом Руської Православної Церкви. В редакції, прийнятій Священному Синоду, це пункт 38, і він визначає, що єпархія здійснює відрахування фінансові в бюджет Української Православної Церкви в розмірах, які визначені Священним Синодом Української Православної Церкви. Що стосується майна, пункт 41. Майно, яке належить єпархії і її канонічним підрозділам на праві власності або іншому майновому праві, є майном Української Православної Церкви в особі релігійної організації Київська митрополія Української Православної Церкви. Пункт 8, він однаковий як в тому і в тому варіанті. Єпархія має бланк, штамп, печатку зі своїм повним найменуванням або релігійною символікою. Зразок печатки затверджується митрополитом Київським і всієї України, місцеблюстителем. Крапка. В принципі, це основні положення, які викликали резонанс і по яких виникали питання.
Як ви зараз саме почули, що це не відповідає дійсності, так як документ або текст, який був застосований в репортажі телеканалу 1+1, він позбавлений будь-яких ознак документа. Можливо допустити, що це якийсь проект був зроблений. Мета цього проекту невідома. Також хотів би звернути вашу увагу, що там стоїть дата, що нібито редакція цього уставу затверджена 3 грудня 2014 року. А статут, справжній статут, який був прийнятий священним синодом, він був затверджений 19 червня 2014 року. Тобто через півроку з'являється невідомий текст, текст невідомого походження, на підставі якого здійснюють репортажі, заяви. І таким чином хотілося б звернути увагу на те, що жодний телеканал або журналісти не зверталися до Київської митрополії Української православної церкви з проханням надати інформацію щодо прийнятих статутів, які є дійсні, які є недійсні, і взагалі чи розглядалося це питання. І ми в цьому контексті залишаємо за собою право звернутися до суду.
До слова запрошується заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української Православної Церкви протоієрей Микола Данилевич.
Я, напевно, також частково повторюся, але скажу просто. Українська Православна Церква не віддавала своїх єпархій, свого майна Російській Православній Церкві. В наших статутах не передбачається відчуження майна на користь РПЦ, не передбачено грошових відрахувань до Москви, ми не платимо ніяких податків до Москви і Кримській єпархії також. Тому заяви багатьох представників інших конфесій, відомих всім, які говорять про те, що нібито кожна свічка, яку ви купили в храмах Московського патріархату, а якщо точніше Української православної церкви, це податок на вбивство вашого сина, це є неправда, і ми вже 20, майже 5 років спростовуємо цю неправду. Не має права вета патріарх Кирил на рішення Синоду Української православної церкви. Патріарх Кирил не затверджує ні бланки, ні печатки наші, ані кримських єпархій. Це неправда. Всі права кримських єпархій зберігаються в повному об'ємі і вони залишаються в складі УПЦ. Кримські єпископи тих трьох єпархій, про які йде мова, вибираються і призначаються священним синодом Української православної церкви, висвячуються митрополитом Київським, і вони підзвітні також Києву. В сюжеті була згадана також так звана Російська православна армія. Ми заявляли неодноразово, і це можна знайти в інтернеті, про те, що так звана Російська православна армія не має ніякого відношення до Української православної церкви. Скажу більше, ані навіть до Російської православної церкви. Це формування, яке Саме за себе бере відповідальність. Це люди, наскільки я розумію, використовують просто православну ідеологію для формування своєї такої політичної ідеології там на Донбасі. Дякую.